Вітаю, мене звати Марина, я CEO компанії Backstage Academy. Ми працювали з SMMSTUDIO практично цілий рік по просуванню наших курсів навчання в б'юті сфері і підприємницьких курсів, пов'язаних з б'юті сферою. Ми користувалися послугами саме по таргетованій рекламі. Певний період тестили для нашого ринку рекламу PPC. Ось, і ми дуже задоволені насправді співпрацею, тому що команда, яка з нами працювала, а саме Антон і Катя, вони дуже професійні, вони дуже залучені, вони завжди давали нам якісні поради відносно того, як просувати це. І враховуючи специфіку, що в нас були складнощі практично весь цей період, у нас були постійно складнощі з тим, щоб знайти класного маркетолога в свою команду. А Антон і Катя круто закривали це своїми порадами, враховуючи досвід в інших проектах, вони завжди підказували, які саме цілі рекламних кампаній краще переслідувати, допомагали нам шукати нові теми якісно. І особливо я хочу відмітити рівень аналітики і звітів, які вони робили. Це щось божественне. У мене є досвід роботи з багатьма студіями, які надають послуги таргетингу, і жодна з них не готувала такі звіти і таку аналітику, з якою так зручно працювати. Це собі ледь не ідеальний дашборд, який дозволяє відслідковувати динаміку і розуміти, що саме слід покращувати. Тож я дуже рекомендую SMMSTUDIO всім. Більше того, свого часу я привела в наш проект SMMSTUDIO, бо бачила, як вони працюють на іншому. Тому раджу всім. Вже декілька шкіл з моїх знайомих звернулись до послугами в SMMSTUDIO, тому що це той випадок, коли і конкретних спеціалістів, і загалом студію ти можеш абсолютно без будь-яких сумнівів рекомендувати і бути впевненим, що тобі будуть потім вдячні за подібну рекомендацію. Тож дякую SMMSTUDIO, бажаю вам процвітання і побільше класних клієнтів.